Соус універсальний. Універсальний. 22. Дорогі, всім привіт! Якщо є томати, то в сезон дозрівання польових томатів, незалежно від того, чи на городі, чи зараз вони сезонні в магазині є і дешевші, ніж взимку. Тому приготуємо соус, щоб не купувати взимку дуже дорогий томатний соус або ж томатну пасту. Використовуємо ми такий соус і до борщів, і до супів, і до м'яса, і до риби, і до макаронів, і до пюрешки. І це універсальний соус, нічого зайвого. Помідори, цибуля, болгарський перець, чорний перчик мелений, сіль за смаком, цукор, олія. От і всі інгредієнти. Приступаємо. І перше, що мені потрібно, це болгарський перець. Я взяла 6 штучок червоного кольору і 2 штучки зеленого кольору, тому що зелений перець і аромат трішечки інший, і смак також інший. І один гіркий перець. Гіркий перець беремо за смаком. Відправляю перець в духовку на максимум на 250 градусів до чорної шкірочки, щоб вона добре-добре пропеклася. 5 кілограмів помідорів, бажано м'ясистих таких сортів, щоб було більше м'якоті, ніж соку. У мене це, наприклад, сливка. Я поріжу на шматочки і пропущу через подрібнювач. Можна пропустити також через м'ясорубку. Помідори ми подрібнили. За цей час перчик спікся. Бачите, до якого стану я його випікала, щоб аж чорна була аж ця шкірочка. І тепер нам залишилось в цьому ж подрібнювачі подрібнити 10 цибулин, або ж приблизно пів кіло. До речі, цибулю можна подрібнити і ножем. Розігріваємо 150 мл олії і пастеризуємо цибулю до прозорості.
Цибуля стала прозорою, появився такий аромат смаженої цибульки, і ми додаємо пів склянки 200-грамової цукру.
Помішуємо, помішуємо і помішуємо.
У цибулі появився ще приємніший аромат, такий карамелізований. І ми додаємо подрібнені томати. Доводимо томати до кипіння, а за цей час перець охолонув, ми його почистимо і подрібнемо в блендері. Отак чистимо від шкірочки. Завдяки тому, що шкірочка у нас ось так стала такою підгорілою, перець буде надавати нашому соусу смаку такого з димком. Можна також це зробити на мангалі. Все, пропускаємо через блендер. Гіркий перчик також разом із солодким пропускаємо через блендер. Одну годинку уварюється наш соус. Я додам 1 чайну ложку перця чорного меленого. Додам перець, який ми запікали і пропустили через блендер. І прокип'ятим наш соус ще 10 хвилин. Так, ось такої густоти у нас вийшов соус. І після того, як він вже уварився до потрібної нам густоти, ми додаємо сіль, щоб не пересолити. От, я уварю, я вже потім солю. Я додаю 2 столові ложки, без гірки майже. Скуштую, якщо мені до вподоби, до смаку, то я більше солі додавати не буду. А ви соліть, звичайно ж, за своїм смаком. До такого соусу можна додати чесник, базилік, м'яту, кріп, петрушку. У мене ж це буде соус універсальний, і я, крім чорного меленого перцю, цибулі та болгарського перцю, нічого в соус не додаю. Смачно. Дамо сіллю перекипіти хвилинки дві. Баночки ми підготовили, простерилізували і можемо закривати. Так, перекипіло з сіллю, ми ще скуштували, нам все подобається і наповняємо наші стерильні баночки. Їх я стерилізую в мікрохвильовці, можна також обдати оцтом для надійності. Лійку я також обдала кипяточком, кришечки прокипятила і закриваємо наші баночки.
І ось такий у нас виходить чудовий соус на зиму. Перевертаємо. І так всі баночки. Кастрюля цей весь час кипить, ми її не виключаємо, заливаємо соус киплячим. Ось так вийшло у нас із 5 кілограмів томатів рівно 4 літри або ж 8 літрових баночок, пол-літрових баночок такого чудового соусу.
Пол-літрових.
І, як завжди, накриваємо рушничком або одіялком до повного охолодження десь на добу. І все, консервація наша готова. Ну і через добу, після того, як наш соус охолоне, ми його відправимо в кладовочку і будемо зберігати при кімнатній температурі і рік, і два. До побачення, дорогі наші! Бережіть себе, вдалих вам заготовок на зиму і все буде Україна! Ну, ось і все. Фотка готова. Іде збираю відео.
Теж готово. Зроби дубль. О, мабуть, так.